Вітаю вас, дорогі друзі! Ласкаво просимо на наш канал. Сьогодні ми поринемо у дивовижну та дуже духовну тему пророцтва зі Старого Заповіту, які здійснилися в житті Ісуса Христа. Біблія – це невичерпне джерело мудрості та откровення протягом усієї історії людства. У ній ми знаходимо пророцтва, які сповіщали про важливі події задовго до того, як вони відбулися. Ці пророцтва не тільки зміцнюють нашу віру, але й показують нам досконалий Божий план для людства. У цьому відео ми розглянемо три ключові моменти в житті Ісуса, які здійснили старозавітні пророцтва – Його народження, смерть та воскресіння. Кожну з цих подій було передбачено за сотні років до цього пророками Старого Завіту. Через ці пророцтва ми можемо побачити руку Бога, що діє в кожній деталі життя Ісуса Христа, підтверджуючи, що Він Бог і Його мета – врятувати нас. Отже, влаштовуйтесь зручніше, розслабтеся та приєднуйтесь до мене у цій захопливій подорожі Святим Письмом. Ми побачимо, як старозавітні пророцтва – це не просто давні слова, а живі обіцянки, які ідеально здійснилися в Ісусі. Почнемо. Відповідний вірш з Біблії. Ось діва в утробі зачне і сина породить, і дадуть йому імення Іммануїл. А ти, Віфлеєме Єфрате, чи ти малий між тисячами Юди, із тебе мені вийде той, що має бути владикою в Ізраїлі, і котрого походження віддавна від днів віковічних. Бо пси мене оточили, юрма злочинців обступила мене, вони прокололи мені руки та ноги мої. Можна перелічити всі кості мої. Вони ж на мене дивляться і з мене глузують. Ділять одежу мою між собою і за шату мою кидають жеребка. Прихід Ісуса Христа у світ був подією, широко передвіщеною у Старому Заповіті. Одне з найважливіших пророцтв знаходиться в книзі пророка Ісаї, глава 7, вірш 14. Ось діва в утробі зачне, і сина породить, і дадуть йому ймення Іммануїл. Це пророцтво, написане за 700 років до народження Ісуса, говорить про безпрецедентне диво народження сина від діви. Євангеліє від Матвія, глава 1, вірші 22 і 23, показує нам, як здійснилося це пророцтво. А все це сталося, щоб збулося сказане Господом через пророка, який провістив: «Ось діва в утробі зачне, і сина породить, і дадуть йому ймення Іммануїл», що в перекладі означає «з нами Бог». Народження Ісуса від Діви не тільки виконує пророцтво Ісаї, але й підкреслює його божественну природу та призначення бути Богом з нами. Крім того, місце народження Ісуса також було передбачене заздалегідь. У книзі пророка Михея, глава 5, вірш 2, сказано: «А ти, Віфлеєме Єфрате, чи ти малий між тисячами Юди? Із тебе мені вийде той, що має бути владикою в Ізраїлі».
Ісус народився у Віфлеємі, виконавши тим самим ще одне важливе пророцтво, що вказує на Месію. Ця деталь доводить, що кожен аспект його пришестя був ретельно спланований Богом. Навіть пастухи та мудреці впізнали в цих подіях виконання пророцтв. Ведені зіркою, вони вирушили поклонитися немовляті Ісусу, визнаючи в ньому обіцяного Спасителя. Їх візит та поклоніння були доказом того, що пророцтва виконуються в точності. Нарешті, народження Ісуса в скромному місці та його визнання як простими людьми, так і мудрецями вчить нас, що Божий план виходить за рамки людського розуміння. Його пришестя було нагадуванням про те, що Бог обирає простоту та смирення, щоб явити свою славу. Смерть Ісуса Христа на хресті – це одна з найважливіших і пророчих подій у Біблії. 53 глава книги пророка Ісаї – одна з найсильніших глав, що описують страждання Месії. В Ісаї 53 ми читаємо: «А він рани наші взяв на себе і наші болі поніс, а ми вважали його за пораженого, ніби Бог його мучив і покарав». Цей уривок, написаний за століття до розп'яття, з вражаючою точністю описує страждання, які Ісус переніс за нас. Євангелія розповідають нам про те, як Ісуса було заарештовано, несправедливо засуджено та приречено на смерть на хресті. В Євангелії від Матвія 27, 26, 39 ми бачимо, як Ісуса били, плювали на нього та поклали на нього терновий вінець. Кожне з цих страждань було точним виконанням пророцтв Ісаї та інших пророків. Ісус переніс приниження та біль, щоб ми могли отримати прощення та спасіння. Ще один важливий аспект – це опис розп'яття в Псалмі 22. У вірші 17 сказано: «Бо пси мене оточили, юрма злочинців обступила мене, вони прокололи мені руки та ноги мої». Цей образ пробитих рук і ніг буквально здійснився, коли Ісуса розіп'яли на хресті. Крім того, Псалом 22:19 говорить: «Ділять одежу мою між собою і за шату мою кидають жеребка». Римські солдати зробили саме це, виконавши ще одне пророцтво – вигук Ісуса на хресті. «Боже мій, Боже мій, для чого ти мене залишив?» Це також пряме посилання на Псалом 22. Цей вигук не тільки виражає найглибші страждання Ісуса, але й вказує на виконання Писання. Помираючи, Ісус взяв на себе гріхи світу, відчув відчуження від Бога, щоб нам ніколи не довелося цього робити. Нарешті, той факт, що жодна кістка його тіла не була зламана, також виконує пророцтво. У книгах Вихід 12, 46 та числа 9, 12 ми бачимо, що у пасхального ягняти прообразу Ісуса не повинна була бути зламана жодна кістка. Євангеліє від Івана 19:34 що, хоча солдати перебили гомілки іншим розп'ятим, вони не перебили гомілки Ісусу, виконавши тим самим це пророцтво.
Розділ 3. Воскресіння Ісуса Христа – це кульмінаційний момент старозавітних пророцтв і основа нашої християнської віри. У Псалмі 16:10 ми читаємо: «Бо ти не залишиш душі моєї в Шеолі, не даси ти своєму святому побачити тління». Це пророцтво вказує на те, що праведник Божий не залишиться в могилі, але переможе смерть. Цей вірш цитує апостол Петро в Діяннях 2:27, застосовуючи його безпосередньо до Воскресіння Ісуса. Євангелія розповідають нам про те, як на третій день після розп'яття Ісус воскрес із мертвих. В Євангелії від Матвія 28:5-6 ангел сповіщає жінкам: «Не лякайтесь, бо я знаю, що ви шукаєте Ісуса розп'ятого. Нема його тут, бо воскрес, як сказав був. Ідіть, подивіться на місце, де він лежав». Це твердження підтверджує, що Ісус виконав пророцтва про своє воскресіння в точності. Воскресіння Ісуса не тільки виконує пророцтва, але й дає нам надію та вічне життя. У першому посланні до Коринтян 15:20 апостол Павло проголошує: «Та справді Христос воскрес із мертвих, первісток серед покійних». Перемога Ісуса над смертю – це гарантія нашого власного майбутнього воскресіння, тому що Він живий і ми будемо жити. Більше того, Ісус сам передбачив своє воскресіння. В Євангелії від Івана 2:19 Він сказав: «Зруйнуйте цей храм, і за 3 дні я поставлю його». Учні зрозуміли після його воскресіння, що Ісус говорив про храм свого тіла. Це пророцтво, яке Він сам виголосив, і його виконання зміцнили віру його послідовників та поклали початок церкви. Нарешті, Воскресіння Ісуса бачили багато хто. У першому посланні до Коринтян 15:6 апостол Павло згадує, що Ісус з'явився більш ніж 500 братам одночасно. Ці колективні свідчення надають непохитну достовірність історичному факту Воскресіння. Своїм Воскресінням Ісус довів, що Він – Син Божий, який має всю повноту влади, приносячи спасіння та вічне життя всім, хто вірить у Нього. Ми побачили, як народження, смерть та воскресіння Ісуса Христа дивовижним чином виконали старозавітні пророцтва. Кожне з цих пророцтв показує нам любов та досконалий план Бога для нашого спасіння. Ісус прийшов не тільки виконати закон і пророків, але й запропонувати нам нове, вічне життя в ньому. Якщо ви хочете прийняти Господа Ісуса Христа як свого Бога та Спасителя, повторіть цю молитву від щирого серця. Отче Небесний, я визнаю себе грішником. Я вірю, що Ісус Христос – Твій Син, який помер за мої гріхи та воскрес для мого виправдання. Я відмовляюся від свого гріховного життя та приймаю Ісуса Христа як свого Господа та Спасителя. Дякую Тобі за прощення та дар вічного життя. Амінь. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на наш канал, натисніть на дзвіночок та діліться цим відео в соціальних мережах, щоб і інші люди могли дізнатися про Боже Слово. Нехай благословить вас Бог, Evangelista Elder Rodriguez.